Всіх вітаю. Зараз ми їх включимо. Зразу в бою можна включати. Ось. Раз. І на вільний досвід два. І розкидайте, хлопці, отак просто запрошення через Ctrl своїм союзникам, тому що дається ще бонус по фарму за гру взводом. Хоча б хтось прийняв, і вже у нас був би бонус. Ніхто не хоче. Знов гра з десятками. Не знаю, треба жити до кінця. Підіжмусь в центр. Може, щось за світом візьму. У Айрона непогані кути вертикального наведення. І, в принципі, він тут може грати комфортно в центрі. Башня у нього міцна. Дякую. Є, прийняв один хлопець взвод. Тепер нам буде бонус за гру взводом. Там, по-моєму, 10%, що вже є приємно. Не попав, не влучив. Шкода. Може, Удес хоче. Є. 320 видав і танканув. Ну, Удес це танк, який не танкує. Добре, моя помилка. Каточком виїхав і в каточок отримав. Вон там повернувся Т-30 баштою. І танканув. І я від Скорпіона отримав. Тепер <laughs> з таким показником здоров'я мені треба просто ховатися і якось спробувати на щурика кидати. Дуже погана у мене гра. Чекаємо. Тепер чекаємо на помилки, самі напомилялись. Чекаємо. Куда цей ліс їде?
Ну, знаєте що, в такій ситуації, можливо, мені вартує піджати. Прога, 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 прога. О, яка вертухаєчка залетіла. Приємно дуже. Приємно, приємно. Постоїмо тут, покараулимо, може хтось буде переїжджати. Ну, нас з усіх боків, хлопці. Нас з усіх боків. Шкода. Другий бій і от такий. Ніякий. Десь там в центрі, мабуть, Т-30. Є! А він кинув і не попав. Це приємно. Бачите, я його підсвітив. У нас, до речі, вон там, на базі, ну недалеко від бази, сотка. Є 100. Тяж повільний. Який мав грати зовсім не там. Попробуємо ми тут вийти. Ага, тут прога. Давайте попробуємо прогу зустріти. Отакий. Подачечка перша є. Ще одну мінімум. А може вийде нам потанкувати? Дивіться, як танкую. Є. Оце розібрав. Хоча б вам такий момент показав. Хоча б вам. Думаю, ви зацінили. Їде ІС 7. Їде ІС 7. У мене така позиція, що якщо би я їх пропустив, я би міг їм в борт напихувати. Отак. О, страшно, страшно. 60 ТП передумав. 60 ТП КД. Ну дивіться, я щось видаю. Нам би його вбити. Максимально вицілив. ІС 7 має таку броню. Не дуже хорошу. Все, він мене пробив. Ну дивіться, я гарно зіграв. Майже 2,5 я накидав. Ви бачили, що на початку я не помилявся, а в кінці виправився. Подивимося за поразку з десятками, що ми можемо взяти.
Покажу вам, який бонус від гри взводом. Думаю. Хоча я на першому місці з десятками, як вам? Добре, 104. Бойові виплати, ефект здобуто за бій. Отак, 104, прошу. 15% бонус іде за гру взводом. Поїхали. Поїхали. Ну, якщо вони там ялинку шотнуть, то вони виграють, а ні, то можуть і програти. Три світляки. Три світлячка у нас. Угу. Хочу попробувати зіграти агресивніше. В центрі. Давно я там не грав, але зараз арти нема. Гра з вісьмірками. Однокласники, так би мовити. Три ЛТшечки. Попробую в центрі піджатися, може буду їх підсвічувати, кидати шкоду якусь. Якщо б ми виграли поле за рахунок того, що я піджався, потім можна в місті їх добирати. На Арні у мене стоїть в першому слоті турбіна. Тому що без турбіни він їздить дуже помало. А з турбіною він їздить досить добре. 44 кілометри своїх. Він швидко набирає і нормально їде. Танк позиційний. З косою пушкою. Бачите? Є. Влетіло, влетіло в ЛТТБ. Ой-ой-ой, тут безеха. Ні. А ну, спробуємо безешечку підсвітити. Він нас то не проб'є, як. Так, як він пробив того хлопця. Бачите, він навіть не попав. А ми такі, що ми нікого не боїмося. І шотимо ЛТшку. Поки що удачно я вибрав позицію.
Ах ти ж скорпіон. Підпалив. Підпалив я хлопця. Він згорить. Згорить зі стида. То, що він два рази у мене не влучив. Ну, ви бачите, фул зводка. Я ще й почекав. Ну ж бо. Ну ж бо. Є. Хлопчина. Отримав на горіхи. Може, він ще раз підставиться. Ми ж не знаємо, який у нього скіл. Може, він містер Краб. А може, він і скіловий хлопець. Наша алтешка їде його викурювати. Він може виїхати зараз. Хоча... Скорпіон, хлопці, скорпіон. Скорпіон там може отримати ще одну. І він її отримує. Він може і третю хоче, як ви думаєте? <gasps> Це земля, земля, повітря, повітря, земля. Ви бачили? Оце було так неприємно. Добре, впушуємо ми. На ІСа 6 будемо тестувати нашу... Він якраз відкидешився. Він відкидешився, а ми будемо тестувати нашу броню. Є, ми її відтестували. Та йди ти в попу, хлопче. Іди ти в попу. А як ти такого не можеш мене вицілити? Бо я на Iron Arnie граю. Iron Arnie — це броньована машина. Добре, вицілив. Є. Так, там десь скорпіон ще той живий. Він нас шотнути може, блін. ЛТшечка. Ще одна ЛТшечка. Ну, йде ти на скорпіоні, хлопець. Та їдь уже, виїжджай. Лишився скорпіон і ще це. Мені би ще один дати, був би взагалі класний бій.
Ну, сподіваюсь, він допоможе мені. Якщо ти умреш за цим бункером, хлопче, ти рак. А він так і зробить. Ладно. Раз, два, три. Розбиваємося? Ні, не розбились. Перемога, хлопці. Заслужена перемога. Я забув розкинути взводи. Бачите, сам ракую. Сам ракую. Є перша ступінь, перша відмітка. І, хлопці, 167 з срібла. Хлопці, всім дякую за увагу. Пока!